Мрії народжуються ще за шкільною партою, і про те, що до їх здійснення лише один крок, можна пересвідчитися вже сьогодні, погортавши учнівські роботи, представлені на конкурс «Захист» Малої академії наук. Заснований МАН ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. На той час було лише сорок дев'ять учнівських робіт з п'яти напрямків. Вони мали більш реферативний характер і були переписані з різних джерел. Сьогодні це великі за обсягом наукові розвідки з авторськими дослідженнями та власними експериментами. До таких дитячих справ дорослі ставляться серйозно, адже підростає надійна заміна наукової еліти.
Ми в університеті тривалий час співробітничаємо з Малою академією наук. Наші викладачі проводять підготовчі роботи до конкурсу захисту, ну, зокрема, і керують науково-дослідницькими проектами. Розуміючи, що це еліта української нації, ми особливо звертаємо увагу на тих учнів, які працюють в царині природничих наук, хоча й поза увагою не залишаються гуманітарні дисципліни. З власного досвіду скажу, що це якраз та частина учнівської молоді, яка потенційно сприймає ноу-хау в різних галузях знань, їх розробки досить практично спрямовані, і вони можуть використані бути як в народному господарстві, так і в контексті реформування діючої системи управління. Ну, зокрема, один із конкурсантів працював під моїм науковим керівництвом. Він, зокрема, досліджував проблему захисту конституційних прав і свобод як з використанням національного законодавства, так і європейської практики. Тобто на сьогодні більшість проєктів, вони мають серйозну наукову основу, багато із авторів мають наукові публікації.
Сьогодні для манівців Черкащини можливостей для розвитку творчих здібностей чимало. Створено самостійно структурні підрозділи, де діти мають змогу вповні отримувати необхідну інформацію, консультаційну підтримку, пройти навчальні тренінги.
Нині наукові знання у Малій академії наук Черкащини здобувають майже вісім сотень слухачів. Цього року свої наукові дослідницькі роботи на розсуд журі представили більше шестисот конкурсантів з усієї області. Вони виконали свою роботу у шістдесяти двох наукових секціях. Усього ж означено кілька, у яких працюють діти. Це, зокрема, історико-географічне, філологічне та мистецтвознавство, фізико-математичне, обчислювальної техніки та програмування, науково-технічне та хіміко-біологічне відділення. Деякі учні свої дослідження здійснювали одразу ж у кількох секціях. Сьогодні МАН – це один із наймасовіших конкурсів для обдарованої учнівської молоді. До роботи у журі запрошено науковців провідних вищих навчальних закладів області, кращих вчителів. Захист робіт відбувається на базі Черкаського національного університету. Цей виш не лише навчає студентів, а й приділяє велику увагу роботі з підростаючим поколінням, юнакам та дівчатам, які ще зі шкільної лави цікавляться наукою.
Дуже багато секцій, які пов'язані з повсякденним життям. І, відповідно, тематика робіт, які подають наші учні, вона надзвичайно цікава і різноманітна. Мені іноді здається, що от, їхня тематика досліджень навіть цікавіша, ніж наші студентські, тематика наших студентських досліджень. З чим це пов'язано? Мабуть, це пов'язано з тим, що кожен з них має свого керівника і представляє різні регіони Черкащини. І от коли вони приїздять, вони приносять частинку саме цієї своєї регіональної історії і намагаються подати щось таке унікальне, не те, що вже традиційно прийнято в тій чи іншій галузі науки, а от саме, що пов'язано з їхньою місцевістю, відшукують нові імена, нові постаті, якісь, скажімо так, нетрадиційні підходи до розвитку саме їхнього, їхнього регіону. В процесі навчання ми бачимо, що от вони вже вміють і викласти свою думку, і себе подати. Тобто це такий от момент практики. Неважливо, яке там місце вони займуть, але от життєвий досвід вони обов'язково набудуть.
Найбільше учасників традиційно захищають свої роботи у секції історичного краєзнавства.
Цьогорічний конкурс відрізняється тим, що дуже широка палітра тематична, жанрова. Ми маємо багато цікавих робіт. Оце і історія освіти на Черкащині, чумацтво, це і політична історія, події Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. Така цікава була робота, я б сказав, наскрізна, ну, присвячена пам'яті черкащан, які брали участь у війнах, у Великій Вітчизняній війні, в афганських подіях, і завершилася, ну, такою Трагічною сучасною сторінкою участь наших земляків у антитерористичній операції. Тобто в полі зору учнів перебувають широкий спектр таких актуальних тем.
Аби активізувати учнівський краєзнавчий рух як важливий засіб патріотичного виховання, в рамках конкурсу захисту МАН тривають і конкурси юних краєзнавців Черкащини.
Ну, моя робота – це Чигиринсь-, революційні події на території Чигиринщини в тисяча дев'ятсот сімнадцятих та двадцятих роках. Моя робота дійсно, я вважаю, дослідницька, тому що я досліджувала раніше не дуже відому Чигиринську республіку та Холодноярську республіку і їхнє протистояння між собою. І також, можливо, би ще тоді ми не допустили тих помилок, які допустили, ну, ці дві республіки, просто борючись одна з одною, можливо, щоб тоді ми змогли побудувати свою незалежну та самостійну державу. Для мене, по-перше, це досвід, і мені це дійсно цікаво. Навіть коли це в тебе, в тебе якась невдача, можливо, це навіть більше, ніж те саме місце, тому що в тебе є більший досвід, в тебе є більший стимул, в тебе є, ну, якісь більші, не знаю, можливо, так, стимул саме досліджувати, більше удосконалюватися.
Моя тема – це історія Смілянського шталагу триста сорок п'ять в роки Другої світової війни на території Сміли. Допомагала мені в цьому моя, мій науковий керівник Цапенко Ганна Олександрівна, яка є вчителем історії в моїй школі. Ем, також ми звертались до Смілянського краєзнавчого музею, який надав неоціненну інформацію, картки загиблих, спогади, е, картки в'язнів, спогади в'язнів. Ми досліджували братські могили на території Сміли, в яких, е, поховані в'язні шталагу триста сорок п'ятого. Нами були досліджені спогади самих в'язнів, спогади сучасниці Цепко Світлани Іванівни. А чому мною було обрано саме це дослідження? Тому що, е, таке невеличке містечко в нашій області і таке визначне місце знаходилося в ньому, такі страшні події відбувалися там за часи Другої світової війни, а жителі міста та громадськість, ну, району, міста, області взагалі не знали, що воно таке там існувало. Тому, е, моя робота допомагає людям ознайомитися із тим, що було, відновити історичну пам'ять.
Тема моєї роботи «Український вимір перемоги. Льотчик-герой Іван Прохорович Литвиненко». Цікаве дослідження тим, що чигиринець, а зокрема мій е, учень, також він був учнем моєї школи, зробив такий подвиг, вклав свій внесок в перемогу над нацизмом. Знайшли в інтернеті сайт аеродрому Колежма, де було вказано, що так служив там лейтенант Литвиненко, він зробив подвиг, також там стоїть пам'ятник, який вшановує його пам'ять.
Журі конкурсу захисту МАН відзначають, що рівень науково-дослідницьких знань школярів з кожним роком зростає. Вони гідно представляють не лише себе, наукових керівників, але й свій район і конкретну школу. У майбутньому, як вже показав час, це, по суті, кращі студенти вузів, адже вони звикли ставити перед собою конкретну мету і цілеспрямовано досягають її.
Розпочався мій шлях в одинадцятому класі, коли був учнем.
Е, Мені запропонувала моя вчителька з історії написати, спробувати, так би мовити, свої сили у Малій академії наук. Ну, я погодився, бо наукова робота мені була досить таки цікава. Історію я любив ще з молодших класів, вона мені подобалася. І так склалося, що була в мене вдала робота. Звісно, виступати перед публікою досить таки важко, і навіть в буденному житті, от в житті нашого університету, нашого інституту, досить таки допомагає на семінарських заняттях, тобто можна більш, я більш комфортніше себе відчуваю в такій от обстановці. Досліджував я тему Великої Вітчизняної війни, це були військові операції на території Черкащини, історичне краєзнавство була в мене секція, і ну, зацікавило, по-перше, те, що ця дана тема, вона досить є малодослідженою. І багато різних думок, і от мені було цікаво вивчити їх всі, скомпонувати і вивести для себе якісь певні критерії, за якими я можу судити про ті чи інші явища.
Науковці пильно спостерігають за розвитком юного науковця зі Степанок. Минулого року вперше за всю історію Черкаського територіального відділення Малої академії наук України взяв участь шестикласник. Зазвичай конкурсанти – це учні дев'ятих-одинадцятих класів. Юне обдарування Тарас Макаренко торік своє дослідження здійснював на тему «Релігійно-міфологічне уявлення стародавніх єгиптян». Нині презентує нову роботу в секції «Історичне краєзнавство».
В цьому році я пишу про е, явну культуру, а й- і безпосередньо я робив археологічну розвідку на території свого с- села е, і знайшов там немало цікавих речей. Е, я робив розвідку у Степанківському лісовому масиві, і там я знайшов три кургани. Е, і мені здається, що якщо їх почнуть розкопувати спеціалісти, наприклад, Тетяна Миколаївна, то вона там знайде немало цікавих речей і знахідок.
Чому ти вирішив в такому юному віці почати займатися науковою діяльністю?
Ну, м, в нас із села були призери, е, і, зокрема, один призер живе на моїй вулиці, ми з ним зустрічаємося. Е, Ну, в- зараз не зустрічаємося, тому що він навчається е, в закладі. Е, І ми з ним працювали, е, гралися, і він мені розповідав про ман, і мені теж е, зацікавилося. Потім я запитав у своєї вчительки, чи можна таке зробити зараз у моєму віці. Вона відповіла, що можна. Е, Ну, досліджував е, е, давній Кита... е, давній Єгипет, їхню культуру, релігію, загробне життя, е, богів. Ну, а в цьому році вирішив дослідити своє село, тому що так далеко йти в Єгипет складно. Е, А от про своє село написати набагато легше, тому що ти тут все, ну, не, не все знаєш, але велику частину ти тут бачив, знаєш.
і розумієш, чого воно так було.
Ще можеш і поспілкуватися з очевидцями, правда?
Так, що можу поспілкуватися з очевидцями. Також в, в, біля цього лісу ходять легенди різні. Наприклад, одна з них, що один чоловік багатий там втопив своє золото нечаянно, але так склалося, і це одна із легенд, яка мене привабила до цього лісу.
Хтось вже шукав це золото?
Так, намагалися, але я, але ніхто не, не досяг успіху, тому що, можливо, це вигадка.
Здобути першість з кожним роком все складніше, адже вимоги посилюються, конкуренція зростає. Для успішного захисту наукової роботи, відзначають конкурсанти, потрібно чимало працювати, тож шлях до перемоги нелегкий.
Конкретно новаторство цього року – це право на юридичну допомогу для воїнів АТО і внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованої території України. Я маю честь також брати участь в олімпіадах різного рівня від міського до всеукраїнського. І хочу сказати, що МАН не слід ототожнювати з олімпіадами, це дещо інший вид роботи, який полягає у розвитку таких комунікативних більше здібностей, розвитку мовленнєвої компетенції, і це дійсно вносить таку різноманітність у моє олімпіадне здебільшого життя і, в принципі, взагалі в навчання. Досить такою цікавою формою для громадян надання правової допомоги є юридичні клініки. Це підрозділи вищих навчальних юридичних закладів, де студенти під керівництвом своїх наставників, наукових керівників надають громадянам первинну правову допомогу, тобто консультації, роз'яснення з актуальних питань.
В Черкасах так і є, куди можна звернутися?
Так, звичайно, юридична клініка Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького функціонує і надає допомогу і роз'яснення з будь-яких галузей права, починаючи з цивільного, закінчуючи кримінальним.
На сучасному етапі національного і духовного відродження українського народу в умовах оборони суверенітету держави важливе значення має висвітлення ролі різних християнських конфесій, а саме висвітлення ролі церкви у війні, позиції та її місія.
Яка ж її місія, на твою думку?
Місія церкви – це не тільки, не тільки молитися, не закриватися на рівні своєї парафії, а виходити за межі – це є друге покликання церкви.
Багато дітей, конкурсантів, які брали участь сьогодні, вони також торкаються цієї теми. Звучить вона так чи дещо по-іншому, але доторкаються цієї теми тих подій, сучасних подій, які стосуються кожного українця. Ну і ще, що стосується того, як же школярі і церква, то, звичайно, є такий курс «Основи християнської етики», але він не йде основним, і ази все-таки повинні вивчати, але любов там чи якусь там релігійну приналежність, це іде із сім'ї в першу чергу. Якщо батьки будуть ходити до церкви, то і дитина туди ходитиме, щоб не розказували їй на уроках цієї християнської етики. Брати участь, і я вважаю, потрібно, це, по-перше, розширює кругозір Не дивлячись на те, що ми йдемо по секціях кожен, але ми дізнаємося щось нове. От навіть сьогодні, послухавши захист інших дітей, думаємо, а можна було звернути увагу ще і на це, провести таке дослідження. Це е, обов'язково ріст і, е, і розумовий розвиток кожної дитини. Ну і прагнення. От е, на, на одному з етапів вже думали, можливо, і не треба було брати участь, це так складно. Але тепер, коли все почало виходити, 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 то загорілися і е, одного дня Даша говорить, на наступний рік обов'язково беремо участь. <laughs> Так що позитивних емоцій, звичайно, що значно більше, і це корисна і важлива справа, я вважаю.
Зацікавила мене ця тема, адже асирійський народ є одним з найдревніших народів, і тема дослідження є актуальною у зв'язку з тим, що вона присвячена історії асирій... асирійців, які ще в стародавні часи втратили свою державу. Ми користувалися науково та науково-популярною літературою, також інтернет-ресурсами. Так.
А очевидців зазвичай залучають якось прилаштовують.
Так, звичайно. Так, звичайно, ми користувалися методами інтерв'ювання, ми допитували е, декілька родин з міста Золотоноші.
Чим зацікавила саме ця тема? Чим вона цікава і для дослідників, і для тих, хто слухатиме?
Дякую. Е, е, я вважаю, що асирійський народ один з найдревніших, і сама Асирія загадкова древня країна, адже коли ми чуємо Асирію, відразу хочеться сказати перша кулінарна книга, перша найдревніша бібліотека, найбагатша бібліотека. І вважаю цю країну і цю історію країни дуже цікавою і захоплюючою. Я вважаю своїх конкурентів дуже достойними. Ми вже прослухали дуже багато тем та досліджень, і я вважаю, кожне по-своєму цікаво. Особливо якусь відмітити не хочу, адже всі цікавими і всі заслуговують на певну винагороду і на певну відзнаку.
Знання членів МАН сягають далеко за межі шкільної програми, адже мають науковий характер. Дослідження – це досить тривала і кропітка робота, що проходить у кілька етапів. Найперше – це зібрання потрібної інформації. Майже рік юні дослідники перебувають у пошуку. Вони здійснюють експерименти, спілкуються з очевидцями, вивчають архіви, спостерігають за змінами у природі, віднаходять невідомі факти. Усі матеріали узагальнюються і, як наслідок, нові теорії, твердження та факти.
Приємністю було те, що в цьому році у нас розширився діапазон здобувачів, тобто це були і дев'ятикласники, десятикласники, одинадцятикласники. І е, хочу сказати, що майже всі наші здобувачі в цьому році, зрозуміло, актуальність своїх тем намагалися пов'язати з військовими подіями в Україні. Тобто, визначаючи актуальність, всі вони наполягали на тому, що кожна із їхньої теми потрібна для того, щоб зрозуміти, що відбувається зараз, і якимось чином виходити з цієї ситуації, уникнути.
Ну, традиційно писати роботи з всесвітньої історії важче. Обмеження ж джерел, обмеженість наукової літератури, але до честі більшості здобувачів вони намагалися вийти з цієї ситуації, залучати, ну, принаймні, хоча б те, що вони можуть знайти в бібліотеках, в інтернет-мережах до своїх робіт. Дуже приємно було бачити ті роботи, які намагалися поєднати як проблеми всесвітньої історії, так і, наприклад, краєзнавства. Ну, принаймні, виділимо роботу із Золотоноші, яка була присвячена сирійській громаді міста Золотоноші. І приємно, що юна молода дослідниця, дев'ятикласниця, проводила опитування, спілкувалася з громадою і намагалася от результати своєї роботи представити. Але загалом от приємно, що є така талановита молодь, яка намагається залучати себе до наукового простору вже в такому юному віці.
Хоча найбільшою увагою і популярністю дітей користується гуманітарний напрямок, все ж найбільше перемог на державному рівні приносить секція фізико-математичних дисциплін. Нині Черкаська область має досить вагомі здобутки у рейтингу успішності на всеукраїнському рівні. Участь у цьому конкурсі – це не лише стимул до навчання і визначення власного майбутнього, це перші сходинки у велику науку, зроблені самостійно.
Запобігти, врятувати, допомогти – ці слова є девізом роботи рятувальників України. Сьогодні це одна із найнеобхідніших у світі професій, адже безпека держави в цілому і кожного з нас, зокрема, багато в чому залежить від фахівців Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ті, хто вирішив присвятити своє життя служінню народу, обирають для навчання Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Тут формується спільнота молодих людей, які здатні зробити наше життя безпечним. Інститут пожежної безпеки – це ніби маленька держава. Тут навчається більше трьох тисяч осіб. Курсанти та студенти не лише здобувають сучасні, якісні знання, але й тренуються та всебічно розвиваються в найкращих умовах.
Рада самоврядування інституту переймається всіми проблемами, які виникають на шляху студентів чи курсантів за період навчання, можливо, подальшого випуску, знаходження роботи, місця проживання для студентів. Ми допомагаємо всім, кому це необхідно. От, наприклад, тринадцятого лютого до нас завітав в гості ректор Харківського національного університету.
Ми звернулися до нього з питанням, оскільки ви знаєте, що по засобах масової інформації дуже популярна така інформація щодо нашого закриття вищого навчального закладу. Ми отримали від нього чітку відповідь про те, що не збирається ніхто закривати нас, як Черкаський інститут пожежної безпеки, навпаки, надалі плідно працювати, навчатися в таких самих гарних умовах, які є на сьогоднішній день, та розвиватися.
Завдяки тісній співпраці керівництва закладу та ради самоврядування дозвілля та громадське життя студентів і курсантів постійно вдосконалюються. Вихованці інституту – активні учасники різноманітних заходів власного вишу, міста та області.
У нас есть свой оркестр, который является одним из лучших как в области, так и по Украине. Э, Также у нас есть команда ка вэ эн э, «Обратная тяга», которая является неоднократным чемпионом как области, а в две тысячи тринадцатом году еще и стала чемпионом Украины.
Я ні одного разу не пожалкувала про те, що обрала саме цей навчальний заклад, хоч ем, професія рятувальника є чоловічою професією. Но дівчата, які здобувають знання в цій галузі, мають ем, можливість широко його застосовувати.
Звісно, що рятівники мають бути здоровими, сильними та витривалими, тож в інституті значну увагу приділяють активному життю студентів та курсантів. Тут культивуються вісімнадцять видів спорту. Не випадково в закладі створена найпотужніша в Україні власна спортивна база, де виховують своїх майстрів спорту. Таких підготовлено двадцять два міжнародного класу, понад двісті майстрів спорту України, більш ніж триста кандидатів у майстри спорту.
На своем третьем курсе обучения я уже достиг звания чемпиона мира благодаря этой прекрасной базе, которая у нас есть, в которую также даже съезжаются другие области на сборы для подготовки дальнейших выступлений на чемпионатах Украины.
В інституті постійно дбають про зростання якості підготовки спеціалістів для оперативно-рятувальної служби України. Одним із принципово нових напрямків у навчальному процесі є його практична направленість. Більшість занять проводять не в аудиторіях, а в безпосередньому контакті з вогнем, на полігонах та в навчальних центрах.
Черкаський інститут пожежної безпеки готує не лише фахівців із пожежної сфери, а і ввела нову спеціальність – це психологія в особливих умовах.
Ем, чим мене це привабило? Тим, що лише в інституті є такі висококваліфіковані викладачі, такий освічений професорсько-викладацький склад та дуже, дуже гарна та позитивна атмосфера у навчальних групах.
Вибрав е, саме цей е, навчальний заклад, е, тому що він забезпечує прекрасну базу для навчання. В нас є класи, укомплектовані повністю всім, що потрібно для вивчання пожежної техніки, тактики. Е, Також е, ми проходимо навчальну практику на навчально-пожежно-рятувальній частині, яка знаходиться на території нашого навчального закладу, яка також укомплектована пожежними автомобілями, які при необхідності виїжджають е, на м, пожежі і на надзвичайні ситуації.
Подібних вишів в Україні лише три. Курсанти та студенти сподіваються, заклад і надалі матиме змогу повноцінно розвиватися і готувати кадри для оперативно-рятувальної служби держави.
Ми маємо надію, що наш навчальний заклад в подальшому буде активно розвиватися, проводити активну культмасову роботу, спортивні, спортивні досягнення будуть ще більші і ще значнішими. Наукова діяльність буде розвиватися інтенсивно. Наступне покоління студентів та курсантів, випускників наших навчальних закладів будуть проводити активну роботу в практичній своїй діяльності в органах і підрозділах Д С Н С України. Ну і сам навчальний заклад розвиватися та процвітати.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!